Віка, ти вже встала, бо тирі ще півгодини тому дзвонив. Та встала, встала. Боже, так швидко літо пролетіло. Тобі ніхто не казав, що ти вдома поводиш себе, як у школі. Ти це про що? Вимикай директора. Поспішай. І чому це директора? Є ж тільки класний керівник. Васильівна. Наталя Васильєвна! ви вже чули? І вам добрий день, Олександр Олександрович. Що чула? Вам надають інший клас. Хто це сказав? І чому це я на курсі? Так нарада закінчилась. 10 хвилин тому я думаю, вам вже зателефонували. Ой, Олександр Олександрович, зараз ми з вами йдемо в учительську. І ви все мені по порядку розповідаєте. Про що була нарада, що то за клас і чому це саме я? Дівчатка, а хочете, я вам анекдот розкажу. Випадок в маршрутці. Чому, заберіть від мене свою собаку, бо мені вже плохи скачу. Тузі, відійди. Не бачиш, жінки плохи. Бабуля в маршрутці. Нема базару, бабуль. Я не можу, сьогодні нам буде. Якось вночі поліція зупиняє п'ятинку дамочку. Куди поспішаємо? На лекції. Хто ж такий час лекції читає? Чоловік. Хочете історію? До нас заходить історичка, а хлопці билися. Вони там таку дирку пробили в стіні. Вона чуть свідомість не втратила. Дівчата, а ви в курсі, що до нас ще сьогодні мілочку зата має прийти? Алло, чи може мені Ви, будь ласка, переплутали. Застрялись! Да в мене вже від вас в очах мерехти! Може, ви заспокоїтесь? Сідайте, сяду, сяду. І я сяду і вас посадять. Да що ж ви мене всі лякаєте? Спочатку в селі, тепер тут. Сідайте і розповідайте. Коротше, у нашій школі, як і в багатьох інших, я так думаю, є діти, які, ну м'яко кажучи, виносять мозок. Це що новина? Спочатку ми виносили мозок, тепер нам виносять. Це карма. Бумеранг, так сказати. Та ви дослухайте до кінця. Директорка вирішила покласти край і зібрала всіх мешкетників в одному класі. Як в одному класі? Ви у мене зараз цю ганчірку почесні жувати будете. Та ти зараз зараз не легте пишила. Слочка не переплутали. Діти. Сміть кудись. Я зараз хочу вбивати. Ось. Для експерименту взяли перші 10 дітей. Всі вони різні, характери теж різні, але всі зривають уроки або знущаються над вчителями. Та вони ж, вони ж побивають одного. Та не, я їм те саме казав. Але я хто? Я. Чи з рук мене буде слухати? І надовго ця програма виховання? Допоки не виховаємо з них закону порядних людей. Якщо ви не вгамуєте свої таланти, Бог клянусь, вони полетять на вулиці і двері вам ніхто не відкриє. Давайте домовлятися, інакше комусь доведеться викликати швидко. А ж він з своєму класі, але наші ніхто не станеться на коліна. Скажите. Ми за ними. Так, зачекайте, Олександр Олександрович, але ж в цьому списку є також і моя дитина. Невже її записали до мешкетників? А у вас пам'ять коротенька. Забули той святий понеділок. Дійсно заховала, вона не зрозуміє, звідки йде Дим. Та вона не те, що зрозуміє. Вона своїм я тиждень комп'ятати не буде. Тоді вдягаємо маски і пішли. А ти всі на шухері і дивися бомба. За це тепер потрапляти у цей список? У цей список потрапили всі, хто тоді був. Ну, добре, добре. А маленькі, за що? Вони що, дорогу перейшли не в тому місці? Чи бабцю пограбували? Самісінько в точку. Олександр Олександрович, а ви знали, що маленьких дітей ображати не можна? Я не ображав. Я просто за здоровий образ життя. А це називається фізкультура. Тобто ви хочете сказати, що це легко? Я цього не казав. Десять разів від в волос. Один, два, три я Якби ви сказали, що це так важко, я б вас не змушував. А не казали. може ви донь, може вам слух треба перебіг. Тепер не вважайте світла світ. Один. Два. Три. Чотири. Поки те ми не закриємо двері, я вам не раджу чоловікському. І, столетна, і на і бог. І точно. І першого йому. І що? Передосі їх не пробачили. Скільки часу минуло? Скільки? Два тижні! Добре, де вони? Які класи посадили? Так ваш! Тепер ви класний керівник самого безкерного класу. <шит> <шит> Досить цього присувати, а тоді сто попливають один одного. Сидять, як тюлені. Бачите? Ось так вони вітають свого вчителя. Віка, а ти що? Вдома бачились. Всім стати! Добре. Тоді почнемо зі знайомства. Піо. Мене звуть Скороход Наталія Василівна. Повторили. Далія Национа! Ось бачите, говорити ви вмієте. Тож у нас з вами є всі шанси на лікування. А ви, ви оце не занадто? Олександр Олександрович, якщо вас не влаштовують мої педагогічні методи виховання, будь ласка, заява на стіл і до директора. Тепер я починаю розуміти, чому саме вам передали цей класник. Ну, зі мною ви познайомились. Тепер скажіть мені, як вас звуть. Нас не звуть. Ми самі приходимо. Ну, останній раз вас запитую, як вас звуть? Піро скоровод Вікторія, Павлюка Анастасія, Власенко Ангеліна, Содоровка Міла, Англіянка Марія, і Чіз От бачите, ну що, гоп-компанія, писати будемо. Я думаю, що треба розглядити обстановку. Значить так, баскетбол грали колись? Я тільки телевізору бачу, а я... Футбол з пацанами граю. Можемо на воротах стояти. Я щось питав про футбол. Ні, я питав про баскетбол. Можете просто посилити, а то ще нічки знама. Знаєте, скільки ви пошли? Прізвище. Ой, ви бачите, я не знаю. Я питаю ваше прізвище. А що я такого запитаю? Коли я, говорю, ви мовчите, бо чули мене? Ти що? А чи Ти що? Ну що, розім'ялося, може писати підемо. Та ви ще нічого не робимо, цей сок не вже сміються. Казала я тут лісок. Так, швидко розмолися на дві команди. Що ви там мали грати? Баскетбол? ну то грайте, а я подивлюся, може ще до збірної вас запишемо. Так на менші були, розрахуйся. Перша, друга, перша, друга. Другий номер, два кроки вперед. Папець. Значить, кожен займає свою половину поля, вирішує, хто буде в нападі, хто в захисті. Капітанового команда на центр. Затися діршим. А насправді вони такі милі. І це мені каже Наталя Васильівна. А ви що? Думаєте, ваша Наталя Васильівна не така? Діти. Ну що? Готові взяти мене в свою команду? А я тоді за вас гратиму, щоб сили були рівні. Садок вишневий колохати, хати, над вишнями гудуть, Записали? Я написав. Олександр Олександрович, я ж вас не просила записувати. А я заяву на звільнення написав. Більше ви мене тут не побачите. Почекайте, може, ви ще передумаєте. Ви що? Це ж безкетники! А я ще пожити хочу.